Друзі, всім привіт! Ласкаво просимо на мій канал. Всім дякую, хто підписується на мій канал. Я бачу, що ви помалесеньку так, невеличкими кроками, але вас стає все більше. Велике вам арігато, дякую, намасте. Знову у мене насморк, задовбав мене це вже ніс. Постійно у мене то горло, то ніс болить. Постійно в мене сльози, ці е, насморки, срачки, пердячки. Скільки можна, скільки можна. Тільки я одужав від нього, одразу знову я, блін, хворію. Не знаю, як я це роблю, нахера я це роблю, не знаю. Друзі, об'ясніть мені, будь ласка, що відбувається в Дніпрі. Нема бензину вже дві неділі у таких заправках, як Авіас, Юкон і там ще інші. Дві неділі, можливо, навіть більше. Я перед цим, як не стало бензину, купив собі двадцять літрів в їхньому додатку. І постійно там проїжджаю, немає, нема цього бензину. Приходиться там на інших заправках. Ну мені просто зручно, тут Юкон не сильно далеко. І там мені дешевше, вигідніше. Коротше, купив двадцять літрів і я не знаю, чи взагалі воно буде працювати. Заходжу до них в додаток, там є номер гарячої лінії. Пробую телефонувати, мені кажуть, що цей номер не обслуговується. Я, коротше, от думаю, що моїх двадцять літрів, напевно, пропало. Я надіюсь, що буде все нормально, той бензин появиться. Ну це якась фігня. Поляки ж начебто там нічого не перекривають. Де, де бензин дівся? Де бензин? Об'ясніть мені. Можливо, я щось не розумію. З чим це пов'язано просто? З чим це пов'язана ця проблема? Ну ладно, з цим бензином. Коротше, бачите, в мене шевелюра вже така ненормальна. Взагалі я хотів поміняти собі зачіску, але я не можу собі обрати, я не знаю, що собі, яку собі зачіску зробити. Взагалі я хотів би собі, звісно, такий хвостик, але це довго відрощувати собі волосся, і мені не подобається, коли сильно багато волосся. Тому я не знаю. Можливо, якийсь кроп зробити. Хоча, блін, теж, це ж волосся багато. Ну, коротше, сьогодні піду в перукарню, можливо, щось мені порекомендують, а якщо ні, то буду стригтися, як завжди. Просто отут максимально, максимально вистрижу і, коротше, щоб на цю сторону зачесуватись. Я вже не знаю, років п'ять чи шість одну ту ж саму зачіску собі роблю, мені постійно подобається, а от зараз мені хочеться щось новенького, щось якусь нову зачіску зробити. Не знаю, що його придумати. Шортс я вже показував, але я вирішив вам ще раз у відео показати, тому що реально мені подобається дуже сильно те, що я купив. Це компресор для автомобіля, я дуже довго про нього мріяв. Блін, дев'ятсот гривень, а я що-то жався його купити. Ось так він виглядає.
Ось це качає, коротше, тут тирипири, підключаєш його до автомобіля і накачуєш. Така сумочка класна. Мені взагалі подобається. Потрібно в машину її поставити. Така в мене покупочка. Там у Людмилки йде в урок. <laughs> Боня не витримала, не любить звуки музики. Да, Боняш? Іди тебе почухаю. Іди тебе почухаю. Не хочеш? Що ти хочеш? Ти борщика, напевно, хочеш, да? До Людмилки приходять інколи додому займатися учні. То вона займається. Хто не знає, вона викладає флейту. Боняш, тобі подобається, як звучить флейта? <laughs> Щось не сильно. Ну, Боня, таке життя. Жити в сім'ї музикантів. Що я музикант, що Людмилка музикант. Мені потрібно вже виходити. Але зараз я пообідаю борщиком. Сметанки отак добавлю. Людмилка такий борщ приготувала. Боже, боже, який він смачний. Так, ще Боняші. А ну, голос. Боня, голос. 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 Ладно. Щас я пообідаю та буду їхати стригтися, а потім в центр, в мене там є справи. Позайматися треба і поїхати в центр. Як у мене в селі казали, в містечко. Треба поїхати в містечко. Я надіюсь, що я не засру кофту, бо я вже переодягнувся в чистеньке. Борщ просто пісня. Він ще й день постояв. А всі знають, що борщу потрібно настоятися. Так, я вже постригся. Ось така в мене стрижка. Ну що, мені подобається, як вам? Що, як вам стрижка? Обов'язково напишіть в коментарях. Мені поки що подобається. Вийшов на вулицю, як завжди, після стрижки. Холодно. <laughs> Капець. Чуть голову замерз. Ну, коротше, непогано так, непогано. Знову мені перестануть пиво продавати в магазинах. Будуть паспорт просити постійно. Начебто нормально. Ну, тут майже лисе. Коротше, приїхав на роботу позайматися. Щас чуть-чуть подудю. Та й буду їхати далі.